Вісім метрів замість семи, вуличне освітлення, новий асфальт, велодоріжки та кишені для громадського транспорту. Таким скоро буде відремонтоване Сабарівське шосе. Щодня з восьмої ранку тут працює дорожня техніка. Працівник фірми-підрядника Василь Зозуля насипає щебеневу суміш, аби облаштувати кишені для громадського транспорту. На роботу сюди, каже, влаштувався місяць тому. Сабарівське шосе – його перший об'єкт.
Дорогу це ми робимо тротуари, велодорожки. Засипаємо біндером такий, о, і, і ще зверху буде йти слой асфальту.
Дорогу розширюють до восьми метрів, кожна смуга по чотири метри. Уже застелили асфальт, встановили бордюри, розповідає майстер фірми-підрядника Дмитро Романенко.
Залучали це асфальтоукладчик, чотири катки комбінованих, дванадцять, десять і шістнадцять тонн. І асфальтоукладчик. Зараз це ми дорогу заасфальтували, кинули нижній слой асфальту. Зараз робимо розширення, кармани асфальтуємо.
Дорожники планують відремонтувати Сабарівське шосе до вулиці Пирогова. Загалом це півтора кілометри, додає Романенко. Щодня на роботу цією дорогою добирається вінничанин Леонід. Говорить, на цій ділянці давно не було ремонту.
Просто отлично, ну, современно, прекрасно, ну, только положительные эмоции.
Не було зручно, так зручніше. Чудово, просто чудово, сучасно. У мене лише позитивні емоції.
Роботи проводять за гроші міської територіальної громади, розповідає директор профільного департаменту міста Володимир Ніценко.
По проектно-кошторисній документації там майже п'ятдесят три мільйони було, але ми зекономили по підрядна організація запропонувала іншу ціну на п'ять і п'ять мільйонів нижче. Передбачено встановлення сучасного освітлення, повністю заміна всіх підземних мереж, влаштування лівневої каналізації, влаштування заміни водогону і влаштування тротуару і окремо виділення велодоріжки.
Також у проєкті передбачено озеленення території. Роботи мають завершити до жовтня цього року, каже Ніценко. Втім, додає, робітники впораються швидше. На якість виконання робіт це не вплине. Підрядник гарантує, що ця дорога прослужить щонайменше десять років. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.